Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Те, про що я казав кілька днів тому, стверджуючи, що протести суспільства у відповідь на свавілля квартальних – це порятунок для країни, просто тому, що ми вчергове довели: ми не раби, ми не бидло, з яким в стилі Путіна можна робити все, що заманеться, пише Юрій Бугаєв з посиланням на Альгію Загребельську. З посиланням на Гію Загребельську. Цитата Філіпа О'Брайена, американський історик і професор стратегічних досліджень в Сент-Ендрюському університеті Шотландія, що якнайкраще резюмує те, як західні суспільства дивляться на протести останніх днів. Це був приголомшливий поворот за лічені дні, який продемонстрував, чому перемога України в цій війні є такою важливою для Європи. Це була спонтанна загальнонаціональна реакція на загрозу українській свободі. Вона показала, що український народ не байдужий, не є стадом, готовим сліпо вслідувати будь-яким рішенням керівництва, і що він рішуче налаштований захищати своє європейське майбутнє. Навіть у розпал війни за виживання він був готовий виступити проти свого уряду і зробив це голосно і ефективно. Те, що вони це зробили і уряд до них прислухався, показує, чим стала Україна. Вона повністю відрізняється від сучасної Росії, наприклад, де повстання проти керівництва з питань свободи здається неможливим. Україна перетворилася на щось краще, і навіть коли її частково покинули партнери, її народ не хотів повертатись назад. Найбільш вражає те, що навіть бачачи дії США і ЄС, український народ не відступив. Він створив одне з найрішучіших громадянських суспільств в Європі і заслуговує на підтримку європейців, навіть попри те, що ЄС і США його підвели. Скільки інших громадянських суспільств відреагували б так само. Безумовно, у США боротьба з корупцією в уряді досі була великим провалом. Олег Шар підкреслює наступне. ЗМІ, поки депутати чубляться у Раді стосовно нового закону про НАБУ, в бюро не виключають, що оголосять підозру прем'єру Свириденко. Зокрема, є інформація, що НАБУ розслідує кримінальну справу про зловживання з боку прем'єр-міністра. Ця справа пов'язана із спільними польотами Свириденко під час перебування її першим віце-прем'єром разом із главою ОПУ Андрієм Єрмаком. Свириденко, на відміну від Єрмака, за своїм статусом має право користуватись літаками з державного авіапарку, тому за версією слідства низка її спільних польотів із Єрмаком була обумовлена не службовою необхідністю для Свириденко відвідувати ті чи інші країни, а бажанням глави Офісу президента літати за державний рахунок на державному літаку. У НАБУ в цьому вбачають склад злочину і завдані бюджетом збитки справді можуть дати хід аж до вручення підозри Свириденко, якщо Рада прийме, а президент підпише законопроект про повернення повноважень НАБУ. Джерела не виключають і вручення підозри у цій справі Єрмаку. На цьому тлі, відчуваючи скорий крах монобільшості і заведення справ проти її членів, слуги Зеленського почали діяти на випередження. Зокрема, депутат Костюк із трибуни Ради оголосив, що виходить із фракції «Слуга народу». Він заявив, що депутатів змушували голосувати за проект щодо позбавлення повноважень НАБУ, погрожуючи кримінальними справами. Чим все закінчиться, сказати важко, але те, що усі основні донори України підтримали антикорупційні органи країни, а ситуація в цілому знаходиться під мікроскопом наших партнерів, в певній мірі розв'яже руки НАБУ, і ми маємо шанси побачити гучні справи проти тих персонажів з влади, кого раніше чіпали, просто боялись. Кого раніше чіпати просто боялись.
Захід дуже довго попереджав цю шоблу про неминучі наслідки за її художню творчість, але шобла не вірила, тобто ці клоуни реально вірили, що їм завжди все буде сходити з рук, і Захід пробачить їм все, бо як же ж без них, це ж вони є фортпостом у стримуванні агресії Росії. Ага, типу це вони не тільки керують, насправді заважають ЗСУ, а мало і не самі воюють замість власне ЗСУ. В результаті терпець таки увірвався, бо ці дятли так і не зрозуміли, що якщо тобі дають гроші на зброю, то це гроші на зброю, а не для розпилу до 50% при її закупівлі або виготовленні. А якщо тобі поповнюють бюджет країни на 50-60%, то це гроші для забезпечення життєдіяльності і виживання України, а не для задоволення апетиту новостворених олігархів-мільярдерів. І Захід має повне право контролювати рух і витрачення своїх коштів за цільовим призначенням. І обов'язково скористатися цим правом саме для контролю за рухом і цільовим використанням своїх подарованих нам коштів і були свого часу створені НАБУ, САП і ВАКС, Вищий антикорсуд України. І якщо Захід зобов'язав нас створити оці органи, то він ніколи не погодиться на їхнє знищення і при цьому на подальше надання нам грошей на війну і захист від окупації Росією ж без жодного контролю за їх використанням. Тут або гроші під контролем НАБУ, САП і ВАКС, завдяки яким ми рано чи пізно отримаємо перемогу, або без грошей Заходу, і ми майже миттєво програємо війну. Отже, виникає питання, хто і навіщо хоче привести нас до поразки у війні. В той же час пишуть про те, що нібито Зеленський таки відправить Єрмака у відставку, той наразі вивозить все, зеленим мародерам приготуватись. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.